Програміст – одна із найновіших професій двадцять першого століття. У стрімкому повсякденні ми й не здогадуємося, що люди, які працюють за цією спеціальністю, впливають на наше теперішнє і майбутнє. Вони просто мріяли, прагнули, ставили собі запитання і шукали відповіді на них, здобували нові знання і не здогадувались, як змінять мислення кожного з нас і життя всього людства загалом. Однак цієї професії не було, якби не математика. Погляд у небо і бажання довідатись про його неосяжні секрети, дослідження флори і фауни, пошуки засобів комунікації, писемність і друкарство, дослідження часу і бажання випередити його. Інші науки і професії розвивалися і продовжують розвиватись завдяки математиці. Тож давайте повернемо час назад і поглянемо, з чого це все починалося. Старогрецький міф про Дедала та Ікара, розрахунки Піфагора та Архімеда, винаходи Леонардо да Вінчі, перші спроби братів Райт, розробки Сантоса Дюмона, Дмитра Григоровича та Ігора Сікорського, чумацький шлях для мандрівників, теорія про Всесвіт та Сонце, дослідження зірок, Коперник, Галілео Галілей, а далі Гагарін, Шепард, Попович, Армстронг, Каденюк та Ілон Маск. Рахівниця, калькулятор, комп'ютер, Конрад Цузе, Джон Атанасов, Джон Моклі, Джон фон Нейман, Стів Возняк, Стів Джобс та Білл Гейтс. Наскельні петрогліфи прадавніх людей, глиняні таблички та пера, листи, конверти, голуби та пошта. А далі Геді Ламар та її математично розрахований бездротовий зв'язок, Дуглас Ринг, Марк Цукерберг, Кевін Систром та Майк Крігер. Ми – те покоління математиків, якому так багато дано, і водночас неосяжно багато дано. Ми так багато знаємо і водночас нічого не знаємо. Тож давайте мріяти і прагнути, ставити собі запитання і невпинно знаходити відповіді на них, навчатися і розвиватися, щоб змінювати і робити кращим наше майбутнє, як це робили наші попередники-математики.